Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на графіки руху з непостійною швидкістю, тобто нерівномірний рух. Отже, перша задача. Нам потрібно за графіком шляху тіла визначити середню швидкість руху мотоцикліста. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами знайти на нашому графіку крайню точку. Ось вона. Давайте її позначимо буквою А. Навіщо ми це робимо? Тому що по координатам цієї точки ми якраз і будемо знаходити середню швидкість. Отже, якщо я опущу перпендикуляр з точки А на вісі координат, тобто на вісь часу, як це ми зараз зробили, і на вісь шляху, то я отримаю координати точки А, а саме координати останньої характеристики нашого графіку. Отже, користуючись цим графіком, ми з вами запишемо дано. Давайте розберемося. Координати точки А по координатній вісі шляху, тобто L, маю шістсот метрів, а координати точки А по графіку часу, по координатній вісі часу, маю тридцять секунд. Отже, я можу записати Т дорівнює тридцять секунд. Нам потрібно з вами знайти середню швидкість. Середня швидкість позначається, якщо ви пам'ятаєте, прописною буквою В і обов'язково з індексом S. Отже, середня швидкість невідома. Користуючись графіком, ми з вами зараз записали коротке дано. Отже, вертикальна черта, горизонтальна. Якщо ви пам'ятаєте, ми обов'язково з вами ще записуємо переводи в одиниці Сі, але оскільки нам не потрібно нічого переводити, то цей стовпчик у нас залишиться незаповненим. Тепер починаємо розв'язувати задачу. Пишемо розв'язання і давайте розберемося. Будь ласка, згадаємо з вами, як знайти середню швидкість. Якщо ви пам'ятаєте, середня швидкість руху тіла на якомусь проміжку шляху чи часу – це співвідношення шляху, яке подолало тіло, до часу, за який цей шлях був поділений. Тобто L поділити на Т. Якщо ми звернемо увагу на дано, то ми можемо зробити висновок, що в нас ці дані вже є. Тобто нам потрібно з вами просто використати дані з дано, щоб вирішити цю задачу. Отже, починаємо розраховувати. Замість L я пишу шістсот метрів, замість часу я пишу із дано тридцять секунд. Якщо ми це поділимо, то ми розберемося з тим, що ми отримаємо з вами середню швидкість. Отже, це все дорівнює двадцять метрів за секунду. В відповіді ми напишемо середня швидкість руху мотоцикліста двадцять метрів за секунду. Починаємо розв'язувати другу задачу. Також за рисунком, на якому наведено графік руху мопеда, нам потрібно знайти середню швидкість руху мопеда. Чим відрізняється цей графік від попереднього? Тим, що це графік залежності швидкості від часу. З вами ми робимо додаткову побудову. Ми з крайніх точок наших швидкостей опускаємо перпендикуляри на вісь часу. Бачите, я пробую робити ці перпендикуляри різного кольору. Навіщо? Якщо ми згадаємо з вами попередні уроки, то ми згадаємо, як знайти шлях, який подолало тіло по графіку швидкості. Отже, шлях, який подолало тіло згідно графіку швидкості, це площа фігури, яка утворюється між графіком швидкості і перпендикулярами, що опущені на вісь часу. Отже, наш графік можна поділити на три прямокутнички. Колір в нас тут жовтий, синій і чорний. Нашою метою є знаходження площі цих прямокутників. Навіщо? Для того, щоб знайти шлях, яке подолало тіло, маючи саме таку швидкість. Отже, в дано ми можемо якраз з вами записати, що в нас є графік швидкості.
Як це краще записати? Можна записувати ось таким чином: В в дужечках від T, тобто графік залежності швидкості від часу. Нам потрібно з вами знайти середню швидкість. Отже, я пишу В з індексом S, тире невідомо. Ми знову з вами записали коротку умову. Ми розуміємо, що оскільки даних ніяких числових дано нема, то колонка перевода в одиниці Сі також залишиться пустою. І спробуємо розв'язати цю задачу. Отже, розв'язання. Якщо подивитися на ці графіки, ми вже розібралися, і згадати формулу середньої швидкості, то ми можемо записати, що формула середньої швидкості – це весь шлях, що подолало тіло, поділити на весь час, на який був витрачений на подолання цього шляху. Отже, в нас три швидкості, тому шлях буде складатися з трьох частин: ель один плюс ель два плюс ель три. Швидкість також повинна бути складатися з трьох частин. Але подивіться, в мене не швидкість, а час. Час в мене просто тридцять секунд. Всього час, який подолали для, е, який, протягом якого наш мопедист е, долав шлях, це тридцять секунд. Тобто я пишу просто Т. Тепер, користуючись тими побудовами, що ми вже з вами зробили, спробуємо розібратися, чому ж буде дорівнювати шлях на кожному проміжутку часу. Отже, ель один. Давайте подивимось, будь ласка, як знайти шлях в цьому випадку. Нам потрібно швидкість помножити на час. Швидкість у нас десять метрів за секунду. Нам потрібно помножити на час, протягом якого ця швидкість була сталою. Подивіться, будь ласка, це п'ятнадцять секунд. Якщо ми порахуємо, то ми отримаємо перший шлях п'ятдесят метрів. Таким самим чином ми робимо для другого проміжку шляху. L дорівнює.
Подивимось, будь ласка, на другому проміжку синій прямокутничок. Наша швидкість дорівнювалась двадцять метрів за секунду. Помножити, помножити. Давайте подивимось час, який, протягом якого мопед мав саме таку швидкість від двадцяти до п'ятнадцяти секунд. Отже, я можу в дужечках написати двадцять секунд мінус п'ятнадцять секунд. І порахувати, чому дорівнює цей шлях. двадцять секунд мінус п'ятнадцять секунд – це в нас п'ять секунд. двадцять метрів в секунду помножити на п'ять секунд – це сто метрів. За другий проміжок часу сто метрів. І ми знаємо з вами, дивлячись на графік, що в нас ще є третій проміжок часу. І в цьому випадку шлях, який подолало тіло, буде дорівнювати знову швидкість на цьому проміжку двадцять п'ять метрів за секунду, помножити на різницю часів. Отже, тридцять секунд – це остаточний час, мінус попередній час, тобто двадцять секунд. І отже, давайте порахуємо. тридцять секунд мінус двадцять секунд – десять секунд, помножити на двадцять п'ять – це двісті п'ятдесят метрів. Отже, ми зробили те, що від нас прохали. Ми знайшли шлях на всіх трьох проміжках. ель один в мене дорівнює сто п'ятдесят метрів, ель два в мене дорівнює сто метрів і ель три в мене дорівнює двісті п'ятдесят метрів. Тепер, дивлячись на нашу формулу, я бачу, що в мене є все. Час в мене дорівнює тридцять секунд, і в мене є відстань ель один, ель два, ель три. Тобто я можу вже розраховувати середню швидкість. Отже, ві ес дорівнює. Пам'ятаєте, ми рахуємо наступним чином, підставляємо числа замість фізичних величин. ель один сто п'ятдесят метрів плюс ель два сто метрів плюс ель три двісті п'ятдесят метрів. Це в нас сума наших шляхів. Час, який був витрачений на подолання цього шляху, тридцять секунд. Отже, якщо порахувати, то ми отримаємо двісті п'ятдесят плюс сто п'ятдесят плюс сто – це п'ятсот. п'ятсот поділити на тридцять приблизно сімнадцять метрів в секунду. Ми знаємо, що при діленні на три в нас виходить дріб. Тому ми і написали приблизно дорівнює сімнадцять метрів за секунду. Цю задачу ми також розв'язали. Отже, задача номер три. За рисунку наведено графік руху потяга з метро між двома станціями. Визначте максимальну і середню швидкість потяга та відстань між станціями. Цей графік відрізняється від попереднього тим, що в нас також є три проміжки часу, але на двох проміжках наша швидкість не була рівномірною. На першому проміжку вона збільшувалась, на другому, на останньому проміжку вона зменшувалась до нуля. Отже, ми можемо, дивлячись на цей графік, знову записати дано. Давайте розберемося. У нас знову є графік залежності швидкості від часу. Тобто ми запишемо, що в нас є графік В від Т. Це все, що в нас є. Нам потрібно знайти максимальну швидкість, позначимо її В з буквою М. І нам потрібно знайти середню швидкість. Позначимо її, як завжди, В з буквою С. Вона також невідома. Ще в нас є питання відстань між станціями. Відстань або шлях позначається буквою L. Отже, я напишу, що L в мене невідомо також. Всі величини, які мені потрібно знайти, я записала. Ми знову малюємо вертикальну і горизонтальну рисочки і розбираємось, чи є в нас величини, які потрібно перевести. Ні, на жаль, таких нема, тому е, стовпчик С ми знову залишаємо пустим. Отже, приступимо до розв'язання. Якщо подивитися на цей графік, то можна побачити, що ми з вами маємо трапецію. Давайте позначимо вершини трапеції. Одна вершина точка О вже є, інші три вершини А, Б і С.
Користуючись правилом, що шлях, яке подолало тіло по графіку швидкості, це площа, що обмежена графіком швидкості і віссю Т, ми розуміємо, що перед нами є з вами трапеція, така геометрична фігура. І от користуючись якраз правилом знаходження площі трапеції, ми знайдемо шлях, який подолало тіло. Отже, шлях в нас позначається буквою L. L буде дорівнювати площі нашої трапеції. Згадаємо, будь ласка, правила, по якій знаходиться площа трапеції. Якщо ви пам'ятаєте, це напівсума основ, а основи у нас А, Б і О, С. Напівсума – це означає, що цю суму я повинна поділити на два, і напівсуму основ потрібно помножити на висоту. Давайте подивимось на наш графік і розберемося, чи є в нас довжини цих основ. О С – це довжина відрізка по осі Т сто двадцять секунд. А Б – це довжина відрізка, який паралелен, паралелен осі Т. І подивіться, будь ласка, він починається напроти двадцяти секунд, а закінчується на вісімдесяти секундах. вісімдесят мінус двадцять – це шістдесят секунд. Отже, в нас з вами є наші основи, їх довжина. Висоту. Як же знаходити висоту? Подивіться, будь ласка, я її позначила на малюночку. Це відстань від точки Б до осі часу. Точка Б має координати двадцять, ось часу має координату нуль. Отже, довжина цієї висоти двадцять метрів в секунду. Тобто всі величини в нас є, потрібно просто порахувати. Отже, А Б – це шістдесят метрів. Оце ми розібралися. сто двадцять секунд, пробачте, будь ласка, не метрів, а секунд. Цю суму потрібно поділити на два, і всі результат цього ділення потрібно помножити на висоту. А висота, ми розібралися, двадцять метрів за секунду.
Отже, давайте рахувати. шістдесят плюс сто двадцять – сто вісімдесят. сто вісімдесят поділити на два – це дев'яносто. дев'яносто помножити на двадцять – це тисяча вісімсот. Якщо подивитися на одиниці вимірювання, то секунди в нас скоротяться і залишаться тільки метрів. Що ж ми знайшли? Ми якраз з вами знайшли відстань між станцією. Тобто протягом цього руху наш поїзд, е, метро якраз подолав тисячу вісімсот метрів. Давайте тепер розберемося, як же знайти максимальну швидкість. Якщо подивитися, то максимальна швидкість – це максимальне число, на яке указує графік швидкості. Якщо подивитися, то це буде двадцять метрів за секунду. Отже, максимальна швидкість ми можемо записати двадцять метрів за секунду. І згадаємо, будь ласка, як знайти середню швидкість. Середня швидкість – це відношення всього, всього шляху, що в нас був подоланий поїздом метро, тобто L, поділити на весь час, протягом якого відбувався рух. Отже, L ми вже з вами знайшли, це тисяча вісімсот метрів, а час – це число, напроти якого закінчується графік швидкості, тобто це сто двадцять секунд. Давайте, будь ласочка, з вами розділимо тисячу вісімсот метрів на сто двадцять секунд. Якщо ми це з вами зробимо, то ми отримаємо якраз середню швидкість. тисячу вісімсот поділити на сто двадцять отримаємо п'ятнадцять метрів за секунду. Отже, ми з вами знайшли середню швидкість. Дякую за сьогоднішній урок. Ми з вами зробили всі задачі. До побачення!